Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами знову продовжуємо вивчати різдвяні традиції українські. І сьогодні в нас тема сіно. Йой, здоровенькі були! Я тут. Сіно. Шукайте мене попід своїми столами і ялиночкою. Я лежу тут, щоб нагадати вам про стаєнку, де народився Ісус. А ще я навіть у найхолодніші дні наповнюю ваш дім затишком і теплом. Як виберетеся до сусідів на колядки, то не забудьте й там під стіл глянути. Може, вам доля щось шепне на вушко. Друзі, я не знаю, чи доводилося вам коли-небудь спати на матраці з сіна. В дитинстві, в якомусь зовсім-зовсім далекому світі, коли ще була жива бабуся, я мала таку нагоду спати на матраці з сіна. Це найм'якіше, найтепліше місце, і це щось дивовижне. Але годі, наліпочку. От коли такі малесенькі тоненькі моменти трапляються, то краще беріть з найширшого боку. А вже навчена. Передаю досвід молоді. Ось, бачите, файно як. Ідеально. Сіно. Можливо, для вас, друзі, буде трохи дивно, що звичайна трава засушена, яку називаємо сіном, робить у книжці про Різдво. Тут варто згадати історію людства. Тисячі років більшість людей жили в селах і вели сільське господарство. І лише минулого століття кількість містян стала перевершувати кількість селян. Так от, у тих землях, де бувають холодні зими, а це майже вся Європа, зокрема Україна, на цей період обов'язково потрібно заготовлювати сіно, адже сніг укриє траву, яку їдять корови, коні, кози, вівці. І якщо не заготувати сіна достатньо, то худоба не матиме їжі. А якщо не буде їжі, то не буде й молока, а отже й сметани, сиру та масла. Але в першу чергу треба подбати про тваринок. Їм має бути що їсти, а вже потім і нам. Повернімося до Різдва. Різдвяний стіл обов'язково мав бути застелений скатертиною, під яку клали сіно. Цей елемент мав символічне значення. Якщо газда приніс у хату сіно, значить приніс і достаток. Адже буде сита худоба, а завдяки худобі уся родина. Іноді сіно клали під стіл, а іноді туди пускали навіть живу курку, качку чи кролика. Це робили для того, щоб наступний рік приніс багатство і достаток. Також із сіна чи соломи колись робили святкові іграшки.
Взагалі багато різдвяних традицій ґрунтуються на різних сповнених народної мудрості віруваннях, адже саме тим святкова вечеря й відрізняється від звичайної. Коли на столі є певна кількість страв, горить свічка, під столом метушиться курка чи гризе морквину кроленя. Родина гарно вбрана, чекає на сходження першої зірки, співає різдвяних пісень. Усе це додає особливої атмосфери. Друзі, якось я скучно своє життя живу. У мене ніколи під столом не було курки. Треба спробувати. Можливо, і справді це атмосфера така, яку ми не знаємо. Спробуйте якось заготувати на Різдво трішки сіна і покласти його під скатертину на стіл, як це робили наші предки. Аромат сушеної трави додає тієї атмосфери, яка панувала у Віфлеємі після народження маленького Ісуса. Поряд були його батьки Марія і Йосип, стояли три волхви, овечки, а небо освічувала велика різдвяна зірка. Взагалі ніколи не думала про сіно як додаток до святкової вечері на Різдво. Але і справді там був запах саме сіна, а не ялинки чи чогось іншого. Все цікавіше. Друзі, всім дякую за увагу. Всім щасливого Різдва, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!